Ми власники мережі кав'ярень "Кава Авеню". Свій бізнес почали, грубо говоря, з 16-го року. Я починав сам. Через рік до мене долучився мій колега Віталік.
Доброго дня, мене звати Артур. Я один із власників сім'ї ресторанів Family. Бізнес ми почали так порівняно недавно, це років 5-6 назад. Сама ідея прийшла нам з дружиною.
Після того, як попрацював півроку, зрозумів точно, що це наші люди готові наші до змін. Кава з собою — це було щось нове для Володимира в загальному, і дуже тяжко людям було пояснити, що суто продавати каву — це реально можливо і, головне, вигідно. Десь через півроку все-таки ми почали більше якось, так сказати, розвиватися, да.
Розвиватися, можна сказати, і так.
І далі задумуватися не над однією кав'ярнею, а навіть трохи не більше.
Бізнес ми почали так порівняно недавно, планували вже давно займатися цим і якби наважилися лише тільки 5-6 років назад. Як досвіду такого я не мав ніколи, але в душі і в голові я завжди прокручував, думав, як би зайнятися якимось бізнесом таким цікавим і який би приносив прибуток. От і вирішили займатися громадським харчуванням. Весь бізнес був побудований дуже, скажімо так, смішно і дешево, як на той період. Ну, за такі кошти, як ми починали, ніхто не відкриває такі бізнеса, скажу вам чесно. <clears throat> Але постійна робота, постійне вдосконалення і постійні плани, скажімо так, настирливість, є таке теж слово, воно дало свої плоди.
Ну, в принципі, сама ідея, коли ти не заходиш в приміщення, а просто береш каву і йдеш далі гуляти, це зручно. І людям на початку дуже тяжко було до того звикнути, але згодом ми почали більше розвиватися, і реклама, скажімо так, теж робить своє. Це все в комплексі дало результат.
Після першого року нашої роботи в громадському харчуванні я зрозумів, що це наше.
Сам я півроку проживав в місті Луцьку, і мене завжди дивувало, що от в Володимирі такого, як у Луцьку, наприклад, на стометрівці немає. От немає в плані, ідеш, і там мільйон пропозицій, що можна випити, яка кава, до чого кава. Я вже мовчу повністю про фастфуд, який був там присутній, типу, як виїзна торгівля, як все остальне. Я ішов, ішов і дивився в плані, що вони досить якісно кава, навіть порівнюючи з закладами, які там в нас в місті, які є в Луцьку варять. І вони варять її на вулиці, це кава з собою. Людина пішла, взяла, прийшла, це максимально зручно, максимально практично і, головне, смачно, і реально смачно. Я приїхав в Володимир, подивився, що в нас такого немає, і подумав, чому нема? Можна спробувати.
Я додав від себе то, що, на мою думку, не вистачало на початку. Ну і скажу, добавив непогано, вже довший час працюємо разом. Якщо чесно, ми не знали нічого. Що Вова, що я по спеціальності юристи, і, чесно вам сказати, ми на початку і не думали займатися таким. Але головне не боятися, пробувати і не боятися ризикувати. Тому що без того ніяк. Ну, не попробуєш, не взнаєш, я вам так скажу. Мусово старатись, бажання – це саме основне. Гроші в кредит, не в кредит, їх можна десь знайти і попробувати вложити. Але якщо не попробуєш, то і не вийде нічого.
Головне бути рішучим, головне бути і впевнено йти до своєї мети. Головне поставити ту ціль, до якої ти все-таки дійдеш в кінці фіналі.
А як дійдеш до одної, ставиш другу. Не можна зупинятися.
І третє. <laughs>
Да.
Ну от без команди я би цього всього не досяг.
В плані бізнесу ти не знав, що чекати тобі завтра, чи буде тобі ціна одна на ту каву, чи інша, молоко, і повністю всі складові товари, ми не знали, чого відпихати, з-за того прийшлося все стопнути. І все, що було заплановано на 22-й рік, з нього не зроблено аж майже нічого.
На другий день ми закрились. Ми закрились, я сказав, що в нас війна, того всього не потрібно. Ну, не на часі громадське харчування, кафе, ресторани і тому подібне. Магазини наші далі працювали, а кафе ми прикрили. <clears throat> Закрилися.
Йшли дні, тижні, ми десь не працювали 2-3 тижні. Да, десь так. Ми відкрилися 9 березня. Та, це якраз десь 2 тижні. І персонал почав дзвонити, питатись, що і як. Ну і ми поступово, помалесенько відкрилися. Ще був такий переломний момент, це коли, я не пам'ятаю, мабуть, прем'єр-міністр Шмигаль зробив відеозвернення і сказав, що вертаємося на робочі місця, спокійно працюємо, тримаємо економіку на певних коліях. І ми теж зрозуміли, що війна війною, але працювати треба.
Ми перші дні не працювали, ми, скажімо, перейшли трошки на інший напрямок і допомагали там максимально, чим могли ми. Далі в плані війни і в плані бізнесу, якщо це зв'язувати фінансова якась точка сторони, раніше до війни самої каву люди могли собі дозволити, не задумуючись. Зараз вони рахують кожну гривню. Зараз люди дуже тяжко віддають ті кошти, які заробили, яких і так, ну, комусь не, ну, не то, що комусь, здебільшого їх не вистачає, вони вже плановані, ці кошти. І треба розуміти, що людина зараз навіть з тими 20 гривнями дуже тяжко розстається і дуже тяжко віддає в плані, щоб якось заробити. Хоча, за, от що я пишаюсь, Кава Авеню, за період всього повномасштабного вторгнення тільки раз вимушено підняла з початку війни тарифи на каву. І то це було буквально 2-3 гривня і не більше. Даже ріст мінімалки, ріст самої продукції, зарплати. Ну, зробили так, щоб максимально було доступний наш товар для людей. Чесно, ми просто поставили свій заробіток менший, чим могли поставити згідно конкуренції. Ну, але це в нас ціла мережа. І якщо б була одна кав'ярня, було б майже нереально, а в нас ціла мережа зробила так.
Скажімо, друг другу допомагали. Якщо одна кав'ярня не працювала, друга хоч якось, але прикривала. Вже на той час, скажімо, на початку війни заробіток наш менше грав роль. Головне було триматись на плаву, щоб дівчата, які в нас працюють, отримували зарплату, платилися податки, щоб якось хоча б допомагати. Закритись просто, ну, це був не вихід. Мусово було працювати, так само ж і їсти всім треба, і пити. Ну і, скажімо так, і військовим треба чимось було допомагати, а допомагати їм чим? Грошима. Ну, чим могли, тому працювати мусово було.
Все. Ми заплатили, у нас скільки, 10 найманих працівників, плюс ми 2 ФОПа. Думаю, тут буде не тяжко порахувати, і вони всі платяться.
Що це означає податки для підприємця і взагалі для країн? Ну, я рахую, що це весь наш бюджет нашої України, нашої держави. Якщо ми не будемо сплачувати податки, то ми і не будемо розвиватися всі разом в цілому.
Ну, ми всі хочемо, щоб наші діти вчилися в гарних садочках, школах. Ми хочемо мати гарну медицину, освіту, а це тільки бюджетна сфера. Якщо ми не будемо платити податки, всі не будуть платити податки. Про який рівень ми тоді хочемо говорити?
Чесно, я навіть не знаю, що таке правильно додати. Податки – це основне, скажімо так, тому що на податках тримається держава, тримається, ну, на податках платиться працівникам бюджетним зарплата. Якщо ми цього перестанемо робити, то сам процес, сам маховик, який працює в державі, він перестане працювати. Це мусить бути. І мусить держава контролювати за цим всім, слідкувати. Це правильно.
І я пояснюю людям, всі ці податки, вони йдуть тільки на користь вам. Тобто ми сплачуємо в соціальне страхування, в пенсійний, ви при кожній кризовій якійсь ситуації зможете звернутися в центр зайнятості, де вам нададуть якісь послуги певні, да, там виплату. Ну, це тільки великий плюс для всіх.
Ну, в першу чергу, це має кожен свідомий українець розуміти, що це йде інфраструктура в загальному для країни. Тобто ти платиш офіційний податок, тобто цей податок розподіляється на різні відділи. Це пенсія, перший пенсійний фонд, це допомога армії і так далі. То тут <laughs> не було такого питання, чи офіційно, чи неофіційно, офіційно. Сплачуємо і тримаємося.
Тому що тебе ніхто не заставляє зранку кудись йти, ти розплановуєш свій робочий тиждень і ти знаєш, що тобі треба зранку встати в такій годині. Якщо не виходить в 6, встаєш в 5 там, чи ще раніше, але ти мусиш до робочого дня зробити якісь там помилки, які на роботі є. Ну, без любові ніяк, тому що тебе б ніхто туди би не загнав просто.
24 на 7, 7 днів в тиждень. У нас вихідні, якщо є навіть, то працюю я, не працює Віталік. Не працюю я, працює Віталік. В плані у нас вихідних як таких немає. У нас
Ну, це мінус підприємницької діяльності самої по собі, тому що вихідних в тебе немає.
Ти мусиш постійно контролювати, якщо навіть не на місці, то в телефонному режимі, але якщо случаються якісь випадки, навіть елементарне, розетка задимілася, скажімо так, дівчата ж самі цього не зроблять. Треба приїхати чи викликати майстра. Ну, мусово постійно, хоча б комусь одному із нас бути на місці. Навіть якщо їдеш відрядження, то разом не можемо поїхати, тому що комусь одному мусово лишитися. Це плюс того, що, скажімо, двох працюєш. А самому, ну, чесно, самому дуже тяжко.
Найважче погодитись з цю іншу ідею, зробити її гарно і тримати це все. Тобто зробити собі, поставити чітку мету і дійти до неї.
Ну, мабуть, найважче, на мою думку, це почати бізнес. Тому що когось послухаєш, когось спитаєш, ти ж хочеш щось з чогось почати, а, як правило, починаєш з нуля. І ти розпитуєш, ти плануєш якісь ідеї, бізнес-плани. І, як правило, говорять всі, що це майже нереально. В тебе буде багато перешкод, багато всього і, ну, підтримки чи мотивації дуже мало. Ти, якщо сам цього не вирішиш, не зробиться. Оце найважче. А далі, коли ти вже починаєш, ну, ти вже не можеш зупинитись, того що потрібно чим далі, далі працювати. Якщо зупинишся, ти програв.
Про коронавірус. Ну, в плані ми зробили всі умови, щоб ми працювали згідно санітарно-епідеміологічних норм. Це раз. Ми дівчат, ну, мотивували все-таки зробити щеплення, ми не впливали на рішення, не було щеплення, окей, але засоби індивідуального захисту мусили бути 200%. Також контролювали на рахунок, ну, загально у нас тільки одна кав'ярня, яка є закритого типу, от зараз ми в ній, в плані, де заходить людина, відвідувач наш. А так у нас баріста в приміщенні, відвідувач на дворі. Контакт був мінімальний.
Ну, але маски, рукавички, це все оброблялося.
Маски, рукавички, звичайно. Це звичайна річ була.
Ну, санітарні вимоги ми тут дотримувались, того, що, по-перше, це і здоров'я самих працівників, і відвідувачів, як би нехтувати на той час тим не можна було.
Тільки на одному закладі 15-18 чоловік працює. Ну, як пояснити людям, що треба закритися, і от ні зарплати, нічого не буде. Хтось питається, а що там, як далі жити? До мене люди, наші працівники дзвонили, ми 3 місяці не працювали. Дзвонили працівники і просто говорили: Васильович, в мене нема грошей. Що мені робити? Ну, що робити? Нічого, ми допомагали якось один одному, позичали кошти, потім надіялися, коли ми вийдемо, коли нас відкриють, що ми відпрацюємо ті кошти. Ну, це було дуже важко. Сам проект «Лапша», я його хотів відкрити ще десь років так 4 назад.
Може, пам'ятаєте, є такий фільм американський, називається «Константин». І там головні герої сиділи вечором пізно в одному закладі, їли китайську лапшу. От в цих горнятках паперових, і от так вони їдять, і зразу цю лапшу готують біля них. Ну, це дуже цікаво було. І от в мене воно розвивалося, розвивалося. Я все-таки хотів привчити людей до вуличної їжі, що не означає сидіти тільки по одних ресторанах, можна якийсь і цікавіший, смачніший продукт. Ми придумали лапшу.
Вимушені були підприємці закупити генератори. Генератори дуже дорого стоїли, навіть не так, як зараз. Ви бачили, який ажіотаж був, які цінові пропозиції були на ті генератори. І ми дуже переживали, що ми, наприклад, як мережа цього не стягнемо. От просто не стягнемо в плані фінансів. Були шалені кошти за генератор. Генератор в 2 кВт ти не купиш, бо тільки кофемашина п'є 3 кВт, наприклад, 3,5, плюс тобі треба під'єднати кофемолки і все остальне. Це мінімум 4,5 і вище генератори були потрібні. Зараз місцева влада, є ідея, яку вони втілюють, вже програма затверджена, вже документи навіть ми подали про повернення коштів з цих генераторів, і вони якось хоча б реально хочуть компенсувати навіть той самий один генератор, який був закуплений. В цьому все окей. Типу, вони також, я от буває іноді як підприємець на зустрічах з підприємцями міського голови, які зараз роблять це стабільно. Тобто зараз питань, щоб, наприклад, якось бути і поговорити той самим міським головою, немає. Любий підприємець може до нього підійти, поговорити.
Ну, влада не стоїть в стороні, скажімо так.
Да.
Якщо є якісь проблеми, то вона принаймні їх вислухає і якось постарається допомогти. Не скажеш, що вона допомагає всім, що ти скажеш, але вона дивиться, вона слухає, вона допомагає.
Ми п'ємо одну ту саму каву, еспресо з молоком. Ми починали з еспресо, але коли мотор дав знаки, що, певно, з еспресо хватить, ми трішки розбавили молоком, бо все-таки смак еспресо є унікальний. Тоді можна почувствувати всю каву, як вона є, крема, горіч, кислинку, повністю всі смаки. Там, наша відповідь одна – еспресо. Еспресо і любов до кави тут Навіть не знаю, як пояснити.
Без неї ніяк, мабуть, вже, да.
Без неї більше ніяк, чим якось можна доставити її.
Цей заклад більше розрахований на, називається по-англійськи food to go, да? Їжа з собою. Тобто ти взяв, тобі дали крафтове пакування і пішов собі, або поїхав десь на якусь зустріч, або, наприклад, десь на природу виїхав, якби так. Там переважно люди присідають, вони ведуть якусь вечерю, ведуть якусь бесіду, ведуть якийсь обід певний.
Скажімо, каву не тільки якісно зробити, але й гарно подати. Сама по собі реклама відігравала дуже важливу роль. На початку, як ми тільки, мабуть, дві кав'ярні мали, організовували і невеличкі вуличні концерти, запрошували, хотів сказати, приглашати, запрошували знайомих хлопців, які грали на гітарах. І що там ще було? Даже гурти були музичні, скажімо, якось, але будь-якими способами людину потрібно було привести до себе і зварити, і продати їм, звичайно, це все робилося заради продажі.
У нас дуже багато цікавих заходів в плані, да, в плані
Якщо брати іменно наш бізнес, то дуже важлива роль грає, де ти відкрився.
не боятися починати, контролювати те, що ти вже почав, іти до своєї мети.